Добрий день. Продовжуємо докладне проходження Elden Ring без застосування магії і холодної зброї. Що ж, в минулому відео ми з вами повністю завершили дослідження цієї от червоної локації. Дуже такої непростої, особливо верхньої її частини, яка називається Курган драконів. Там зовсім було непросто. Я думаю, що ми сьогодні з вами підемо на плато Альтус, і там буде, можливо, трошки навіть простіше. Але, щоб потрапити сюди на плато Альтус, тут є два шляхи. Одним шляхом ми вже туди потрапляли через усіяне руїнами урвище. От ми сюди потрапили, були от до покинута труна є благодать. А другий шлях у нас якраз є через великий підйомник Дектуса. Але щоб активувати той великий підйомник Дектуса, нам потрібно мати було, якщо подивитися, дві частини медальйона, де вони є. От, бачимо медальйон Дектуса ліва половина і права половина. І якраз одну частину ми з вами знайшли ще майже на самому початку, отут в форті Гайта, а от друга якраз була у тому от форті Фарот. І це якраз на тому кургані драконів. І тому, щоб нам активувати був той підйомник, нам тому треба було йти в цей курган, тому я сюди і пішов. Але ми тут вже все дослідили, я думаю, ми сюди більше повертатися не будемо. Єдине, що ми будемо сюди повертатися, якщо будемо знаходити корінь смерті, віддавати гуранку. Думаю, більше тут сильно нам робити, так не бачу, що тут можна. Хоча хто його знає. Так, ну, як я вже казав, сьогодні ми з вами підемо на плато Альтус іншим шляхом через великий підйомник Дектуса. От бачимо, що сюди ми ходили. От він є. Але тут, бачите, є примара. Та примара якраз нам може розказати, що він десь тут. Інший шлях, що веде до підніжжя золотого дерева. Старий тунель. Це якраз та примара нам розповідає от про той от тунель, що отут в урвищі. От ми сюди якраз були. Ну, тепер в нас є всі частинки. І давайте тоді активуємо медальйон, активуємо цей підйомник і почнемо, потрапимо. От, великий підйомник, потрапимо на то плато Альтус через нього. Зараз буде кат-сцена. Підйомник прикольний, великий. От бачимо, підставляємо дві половинки медальйона, і підйомник починає працювати. Дуже прикольно. І поїхав він.
От він виїхав. І ми бачимо, що ми на тому плато. Тут більше, мені та локація більше подобається. Ми тут, якщо там було все червоне таке, дощ лив неприємне, то тут більше така осінь. Бачимо все жовте. От нас бачимо плато Альтус. І от з тої сторони ми приїхали, а з цієї я бачу так, що ми можемо активувати, поїхати в іншу сторону, спуститися. Якщо тут вийти, ми тут побачимо зразу нашу знайому Раю. Поки ми, напевно, з нею спілкуватися не будемо, ми, я думаю, з нею поспілкуємось на наступне відео, і вона нас віднесе в іншу локацію, якраз там, я забув, як вона називається. Вона нас віднесе, і там ми, до речі, зможемо взяти мапу у тієї от частини якраз дістати. А сьогодні ми, напевно, візьмемо, нам також треба мапу, у нас, бачите, немає і цієї частини. Давайте ми, напевно, збігаємо, спочатку заберемо мапу, а потім будемо вже тут це досліджувати. Я, по крайній мірі, зможу вам показувати, де що є, і воно буде простіше орієнтуватися. Тому зараз вон тих от големів нікого не рухаємо. Скачемо просто по дорозі. А, ні, спочатку давайте ми от сюди от пробіжимо. І запалимо тут благодать, щоб ми могли потім швиденько сюди переміститися. Я гадаю, це буде так простіше. От ми запалюємо тут благодать, бачимо біля підйомника. Називається така раз плато Альтус. І тепер спокійно сідаємо і скачемо за мапою. Бо без мапи воно реально не так прикольно, коли не знаєш, що де ти знаходишся. Так, ти хоч щось бачиш і, по крайній мірі, завжди можна показати, де що є на мапі. Вона тут не дуже далеко. Просто проскакуємо, нікого поки не рухаємо. Нам це зараз ні до чого. Потім будемо то все досліджувати. Вон, бачимо, навіть тут сімечко є. Потім його також підберемо, як прийдемо сюди, поки біжимо. От. Там от десь вище має бути стела, якраз з тим О, бачимо стела. Тут, до речі, також у нас стоїть знайомий, який був в цитаделі круглого столу. Він звідти пішов, от ми його тут зустріли, його тут квестова лінія продовжується. Але ми також поки з ним не будемо нічого робити. Забираємо мапу і бачимо, що нам відкрилася досить велика частина тої мапи. На наступне відео, коли ми підійдемо до тої раї, вона нас перенесе ту частину, ми відкриємо ще отут іншу ту частину тоді. А сьогодні ми давайте будемо, бачимо мапу, досліджувати. Почнемо, ну, навкруги подивимося, що є біля великого підйомника. Тут от сходимо і сходимо, тут є в'язниця, переможемо боса. От невелику таку частину сьогодні ми з вами зробимо, напевно, не будемо затягувати сьогодні, як на перше відео. Так, сюди повертаємося. Не будемо його робити дуже великим. Будемо знайомитися з тим плато. Так, о, я казав нарешті, що погода, ну, осіння погода, бачите, і знов дощ почався. Ай-яй-яй. Ну, так, давайте ми тут почнемо. Тут в нас вже є от квітка Альтуса, ми вже знаходили там, то у нас. Так, ну туди ми ще з вами підемо. Тут поки дослідимо. Ті квітки ми вже знаходили, плату Альтус. Їх тут багато. Отих от жовтих. До речі, можемо розібратися тепер з тими. Зараз давайте ми тут поки подивимося, що у нас навкруги. Розберемося з големами. Їх переможемо. Зараз ми тут побігаємо, подосліджуємо все. Так. Бачу, стоп, сюди. Ну, давайте пробіжимо ще сюдою. Так, ну давайте ми розберемося. От ми пробігли, розберемося з тими големами. Так, той от з луком, з тим буде простіше. Я так гадаю. От, бачимо, що ми йому наносимо потужну шкоду. Ай, блін. Так, зараз він нам, правда, вау, трошки дасть прикурити.
Ай. Так, з одним големом ми розібралися. Той, що був з луком. А тепер давайте розбиратися з тим. З тим буде трошки складніше. Ай. Вау. Ще й палить. Так, тікаємо, тікаємо. Ух ти. Вау! Вау, як він нам дав. Прочухана. Ми собі розслабили булки, а він нам... Ай! Каміння заважає. Так, чого ми не попали? Давайте доб'ємо. Все. Розібралися, до речі, непогано з них випадає. О, навіть з того нам щось і випало. О, ковальський камінь п'ятий, нічого собі, класно. З них випадає. І забираємо тут у нас тепер горобина золота. Бачимо, ми знаходимо. Раніше ми просту горобину знаходили, а тут у нас вже, ну, інші рослини, золота горобина, у ті от жовті квітки. Так, давайте ще тут подивимося навкруги. Так. Так, Рая тут стоїть. З Раєю ми, як я вже казав, на наступне відео будемо займатися нею. Давайте просто тут подивимося, що, можливо, ми тут пропустили. І тоді, може, підемо до боса. Так, не бачу я тут більше нічого такого. Так, але чекайте, у нас стріл залишилося. Блін, 11, мало стріл. Я думаю, що нам варто тоді перед тим, як іти до тої в'язниці і до боса, все ж піти відпочити. Але тепер големів вже другий раз, напевно, не рухати. Там, до речі, ми ще по дорозі знайдемо, має бути квіти. Там, здається, і червоний лист має бути, і десь лілії Мікели має бути. Зараз ми подивимось. Давайте ми відпочинемо.
Так, звідси непоганий вигляд. Вон, бачимо, тут вже місто, я так розумію, головне. От сюди от ми поїдемо тут. Прикольно. Взагалі тут прикольно. До речі, зараз що у нас? День чи ранок? Може нам краще, якщо вечір, а після полудня. О, ми тут з Меланією можемо, Меліною поговорити. Давайте поговоримо, я щось не дивився. Що вона нам скаже?
The Erdtree is close, only a little further till the foot of the Erdtree, and the accord is fulfilled.
Золоте дерево близько. До підніжжя золотого дерева залишилось зовсім трохи, і наша угода буде завершена.
It takes me back.
Це нагадало мені про минуле.
I was born at the foot of the Erdtree, where Mother gave me my purpose, though now everything is lost to me.
Я народилася біля підніжжя золотого дерева, де матір дала мені призначення. Але зараз у мене нічого немає.
I have to ascertain for myself the reason for which I live, burned and bodiless.
Я маю з'ясувати причину, чому я спалена та безтілесна досі жива. Угу. Навіть так. Після полудня. Давайте дочекаємо ще до іншого полудня, щоб було світло та й все. От, буде світліше. От вона нам сказала. Так, той тракт ми туди поки не підемо. Так, ми подивилися, що тут навкруги. І тепер давайте ми обіжимо. Там є до того, якщо подивитися, отут є спуск, десь має бути. До речі, тут десь є іще, як я вже казав, блін, червоний той лист зараз треба знайти і Мікели Лілію. Я, правда, не дуже пам'ятаю, де там той червоний лист має бути, але десь він має біля дерев десь бути. Він завжди біля дерев десь. Так. Десь, можливо, отут. А от він, здається. Так, вон, бачите, я згадав. Отут у нас жилкуватий той листок, показую, де він є. Бачите, на такому такій низині. Ага, от, і звідси добре видно якраз вон ту в'язницю, до якої нам треба потрапити. Так, до тої в'язниці бачимо, що спуск десь там внизу. Йдемо десь, напевно, сюдою маємо йти. От. Так, стоп. О, тут ще й гриби є, клас. Гриби і тут є. Ну, гриби нам завжди потрібні для бомб. Так, біжимо сюди.
Вау, як високо, йо-майо. Ох, нічого собі. А то куди ми так? Ага, то ми на ту частину бачимо звідси. Нічого собі, блін. Прикольно. Так. І десь, я не пам'ятаю, так, десь тут, а десь має бути Лілія Мікели. Але, а, от вона, ха, я ледь її не пробіг. Бачимо, що тут Лілія Мікели ще є. Отут, бачите, заховали. Вона на жовтому фоні також її дуже погано видно, тому її дуже легко пропустити. Так. Йдемо далі. Так, от ми спустилися. Тут бачимо олені, всякі квіти. От ще гриби навіть є. Зараз ми тут кругом пробіжимо, подивимось. Он є ще навіть брунька. Бачимо, оті от стоять штуки, але ми їх рухати не будемо, вони нам не заважають. Нам ті каміння не сильно потрібні. Ми просто тут навкруги побігаємо і подивимося. Ага, отут є прохід, тут такий є тунель. Він є прохід, бачите, в іншу частину. Тут ми можемо пройти і вийти от звідси. Бачимо. Але я думаю, що ми сюдою ще з вами підемо і прийдемо якраз сюди. Що ми з іншої сторони потім прийдемо. Так, поки давайте тут ще подивимося. Тут якісь більше все каміння. Що ж, ті он повзають. Що ж, напевно, давайте будемо йти. Чекайте, ще тут глянемо. І підемо до боса. До речі, бос не є простий. Зовсім не простий, але можна з ним боротися. Просто треба трошки буде часу.
Ми його навіть одними стрілами, я думаю, і нищимо. Так, головне, щоб ми мали побільше фляг для лікування. Так, Острог золотого роду називається. Так, щоб туди потрапити всередину, бачимо, нам треба ключі. От, нам треба, скільки їх тут? Ага, один є, нам треба тільки один. От, мечеподібний ключ. Давайте ми його. От. Витратили і тепер можемо потрапити всередину до в'язниці. До острогу. Так. От, він там з'явиться, але нам краще його близько до себе не підпускати. І, правда, він і далекобійними такими буде, і магічною зброєю буде. І такою, до речі, тут он. Ага, такий самий стоїть. Так, з якої сторони нам краще його почати розстрілювати, щоб вийти. От. Давайте ми. От, він зараз буде такими тими запускати, блін. І вони, до речі, від них дуже важко втікнути, тому що вони за вами, блін, будуть. Зараз він знов запустить. От, блін. Ай, бачите, дістає він нас. Так, тому треба лікуватися. Вау. Так, чекаємо. От, він знов тим. Блін, воно, бачите, вони дістають оті з різних сторін. Він робить такі потоки. І вони нас, як ми не втікаємо, все одно дістають. Робимо йому знову. Так, його треба на відстані тримати. Ай. Зараз він знову тими потоками. Так. О, поки він далеко, можемо. А ну ще раз. О, хоч два рази. Ми встигли йому. Половину ми йому знесли. Ай, блін, все одно дістав нас. Б'ємо і знову робимо. Ай, чому я так довго думав. Так. Ну, тут головне фляг побільше мати. Вон, бачите, він, блін, за нами все одно дістає. Повертається, ми відскакуємо.
Ну нічого, ми йому вже добряче знесли здоров'я, що я думаю, ми його доб'ємо скоро. Ай, він ще раз нас дістав. Ну, лікуємося, у нас фляг ще вистачає. Ну, бачиш, Годфрой Приживлений називається тут бос. Зараз знову він нас тими. Блін, дістав знов. Нічого ти не можеш втікнути, блін. А ну, доб'ємо ми його чи ні? Ні, ще не добили. Так, він зараз знов нас тим. О. Ай, дістав. Але ми зараз його доб'ємо. Вже, я думаю. Отак от. Все, ми розібралися з тим босом. Зараз подивимося, що з нього нам випаде. Ого, портрет Годфрі. Так, зараз ми з тою локацією розібралися, читаємо. Ми дістали. Це є талісман, легендарний талісман, що зображає володаря Елдена Годфрі, посилює заряджені атаки чарами, замовляннями та вміннями. Ага. Годфрі був грізним воїном. Коли він поклявся стати володарем, то посадив собі на спину звіра регента Серуша, щоб приборкати свою нестримну жагу до битв. Угу. Посилює заряджені атаки. Чарами за... Ага, то ті атаки, які він підсилює, які заряджені, можуть бути чари. Якщо ви зарядите, будете тримати, наприклад, кнопку довше, вони будуть заряджені, то вони будуть підсилені. То дуже для чарівників прикольна річ, блін, буде нормально підсилювати вам. То прикольно. Хто чарівником чарами займається і тим всім, то вам сюди обов'язково, напевно, треба, щоб заряджені атаки були більш потужні. Що ж, а ми, напевно, з вами що робимо? Повертаємося назад. І, як я вже казав, це відео ми довге не будемо робити. А на наступне відео ми сходимо з вами до Раї. І вона нас, ми так як їй допомогли були, медальйон їй також там щось повернули, чи щось там в неї, пам'ятаю раніше. Вона нас віднесе сюди вулкан, тут, здається, якась садиба вулканічна там буде. От. І там ми зможемо взяти ще одну мапу.
І відкриємо оту всю частину і зможемо навіть досліджувати, поки не цю частину, а повернутися от сюди, і тут оту частину ми можемо дослідити, щоб потім сюди вийти на дорогу. Бо тут та частина, де ми потрапили вперше, там також є що пошукати. От. Ну, така от річ, навіть кажуть, приблизно, що на наступний раз планується. А на сьогодні, мабуть, будемо з вами завершувати. Всім дякую, гарного дня і до зустрічі!